Доброго, хлопці. Хлопці та жінки, чи хлопці, хлопці та дівчата, чоловіки та жінки. Ріжемо поросят. Приходить вже сезончик, уже свої повиростали так, як треба. Так що буде сало, буде м'ясо, буде, буде кров'янка, ковбаса та зельцик.
Кров'янку хто жде?
Коротше, буде.
За грілки розкажи, бо всі ж питають тебе.
Ну, є грілки, кум он за діло, мабуть, штук десять привіз. Я потім покажу, чи в цьому відео пізніше заділаю вам. Це, це вже балон кончається. Поїхали тільки що на цей, на заправку, щоб заправити балон, а так е, немає світу до, до вечора, сказали. То, коротше, хорошо, що два балони є.
<laughs> По чуть-чуть.
Зараз один випалю, да, і потім другий підключу, другий випалю. І ще у нас є отой Пріус, чи як він називається. Ну, походний такий, знаєте, п'ятилітровий, він у мене повен. Так що, якщо вже прям не хватить, то вже ще й той підключу, той допалю, да я думаю, що на свиню хватить.
Ти робиш?
Доливаю воду. Повне теж парчанчика маленького.
Прийшло діло, да?
Так, ну якраз порося ріжемо. Кому може інтересно, то, в общем, я вам ссылку закину. Я там робив невеличку поправочку, щоб просто робили саму оцю е, чашу мощнішу.
Мощніше.
Да. Ну, якщо так поставити, то по суті пойдет. два кіловата тен всередині стоїть. Е, щоб хорошо нагріло за час, да, получається, ми засікали.
Ну, чуть-чуть більше, щоб прям кип'яток був, бо час було е, гаряче.
Ну, така гаряча, просто гаряча вода було за годину. А щоб розбавляли йому, зараз миємо поросятко, то е, якщо розбавляти, то ну, півтора часа десь плюс-мінус.
Ну, може, і менше, да.
Ну, але ж е, і світло зараз таке, напруга дуже в нас слаба, то може просто ще від того, що напруга слабовата, воно може довше гріти. Ну, а так, виходить, ось і гаряченька. Бачиш, тут ось такий, ось, бачите, є димер.
Це я на максимум поставила.
Да, на максимум поставили на це, і все, і він хай собі потихеньку е, нагріває. І сюди ось відро поставили, під низ краник відкрили, набрали в відеречко і хорошо. Тобто можна черпачком, ну, по суті, краник є, дуже удобно. Так що я казав, що ми цей шпарчанчик невеличкий подогрів оставимо чисто для забою поросят. Наший домашній для забою птиці, а цей чисто для того, щоб водичку гаряченьку можна було підогрівати. Да і я казав, що можна даже, по суті, не носити там із хати, а у сарай зайшли, клацнули е, зимою, курям підігріли водичку, налили, і курочка у вас п'є тепленьке. На, на, да, якщо є світло.
Якщо є світло.
Ну, якщо нема, то, звісно, проблема.
Упражняється Коля.
Нормально. Є, є і підставки, ті можна було б, ну вже, кажу, вже, щоб не тягти, бо вони там мене.
Поки світло є.
Поки цей бігом, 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 да. Так що, кажу, вимиємо зараз і на, на піддонах.
О, щас отак. Ну, не дивіться, щас то, звісно, таке, типу, грязненьке, там не цей. Щас воно все тут вимивається, буде таке, як золото. Так що не переживайте. Все воно, так сказати, вимагає свого процесу. Поки цей процес щас отакий. Ми, кстати, якщо що, щоб картошку приготувати, її теж грязною беремо, да? Але ж потім її чистимо, миємо, промиваємо і їмо хороший чистий продукт. Тож до цього треба ставитися нормально і з повагою. Толерантність должна у вас бути одна до, ну, до, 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 цей, до таких людей, як ми. Ми до вас толерантні, а ви, а ви до нас. Так що зараз це все діло так. Боже, яка краса, а як пахне, скажи?
А як пахне?
Не, не. Ну, сальце класне тут, а невеличке таке буде, ну, пальців у два, то, ну, пальців, пальців, може, два з половиною, я вам покажу, сальце буде ідеальне.
Ти тільки на чотири показав.
Я ще й так зробив, щоб не дуже перепечене було. Я люблю, щоб воно можна було його жувати, а не так, що вкинув в рот, а воно як масло розтало. Можна і так робити, і, ну, я чось от, мені нравиться, щоб, щоб пожувати було, що клац. Ну, щоб і не тверде таке, щоб зуби позастрявало, да, і ви бігаєте по всьому селові, зубочистки шукаєте чи із пічок стругаєте. Ну, коротше, лайку курікають. Коротше, якось отак. Все, все. Робимо так, як, як завжди.
Що там бройлери останні з останніх нас осталися?
Да, да. Тепер ось будемо їхати ще брати. Зараз зробимо, зробимо дезінфекцію. Є е, така компанія, ну, типа як З В К, Західно-ветеринарна компанія, ну вони зараз є як Старвет. У нас там є постійна знижка для наших підписників, коли ви замовляєте усі дезінфікуючі засоби, і не тільки дезінфікуючі, там і кормові добавки, і все для пасіки, для бджіл, для всього. Усе, що вам інтересно, ви можете замовити по е, знижці від каналу Д Х Т п'ять відсотків. Як не як, а дуже приємно, бо якась даже доставка вам, по суті, буде е, безкоштовна. Так що зверніть увагу, е, дезінфікувати треба завжди. У себе вдома це не є так е, дуже щось там е, по грошах дорого, да? Але по суті ви самі для себе знаєте, що ви усе зробили, від все, що залежить від вас. Я завжди це кажу. Бо все одно ви птицю можете неякісно взяти, можете ще щось і так далі. Ну і не виключно, що бактерія у вас може з'явитися ні від кіля. Чи кіт якийсь прибіг там від кільось, чи горобець залетів, чи то ластівка і так далі. Все це треба, так сказати, до цього ставитися відповідально. А так, дезінфекцію зробили і сто відсотків ви знаєте, що у вас бактерії, бацили, грибкові, нічого такого не з'явиться. Так що, в общем, звертайте увагу на ці всі діла.
Давай роби.
Та роблю, роблю.
Хто в чоботах, а хто працює.
Що, знімаєш далі? Чи? Це підстава, так не можна. Це знущання над чоловічою
О, да ладно.
сім'єю.
Це щось дійсно всі подумають, що я нічого не роблю.
Солідарності взагалі ніякої.
Я толерантна до тебе.
Ну.
Ну ладно.
Що ти їсиш? То ж Поліне не вухо.
А я їй одне оставив.
А другим зі мною поділився.
Артемові хвоста, а Поліні вухо. М? М?
Тривога, так що можна їхати забирати.
Смак села. Смак дитинства такого. М. Даже солі не надо. Очі заплющив і годів на двадцять молодіший став.
Якби так працювало.
Угу. Є ще світ. На світу півтора часа є, чотири часа нема. Зараз будемо заводити генератор. Ну, ще є. Якраз ми вспіли за півтора часа зарізати свиню. Ну так.
Що таке?
Спина гола, що таке? Ідемо запускати генератора. Виключили світ. Тільки почав свиню розбирати, виключили світ. Ну, не будемо показувати, там тої крові немає. Ну, YouTube дуже не любить такі картинки. Хоча буває, я пишу, що то муляж, муляж. Типа, то не настояща свиня. То пропускає відео, все нормально. Ой, дівчата, дівчата, вибирайте тих хлопців, у яких є або екофло, або є генератор. От з тими ви проживете. Бо ото ті такі, що вітряні, воно ж ото на тих батареях, воно ж довго не проживе. Так, все, запускаємо.
Рубільник.
А, на счетчику, да? Що, хрюнділі? І красота, і видно, і тепло. Коротше, доволі толковий хороший генератор. Зараз у нас робить п'ять холодильників. Із них дві морозилки, дві вітрини і один холодильник у будинку. Получається, у свиней лампи на нагрівательні оці ось роблять. Насос включається. Ну, в общем, зі світлом сидимо, так що все нормально. Дорого багато, але по суті е- результативно. Він у нас інтертуловський, ми брали. Ну, якщо треба, я вам зніму або невеличке коротке відео про нього, або, можливо, в мене є на каналі, подивлюся. Е, він у нас газ-бензин, ну, на газу, ну, слабо він на газу робить, практично продуктивність е, в половину втрачається, тож приходиться на бензині е, включати його. Буває на газу, буває на бензині, ну теж воно як балон уже давлення слабе, ну, коротше, проблематично з тим газом, він то перемерзає, то, то він глохне якогось бена, треба якийсь або додатковий ставити на нього е, фільтр, ну не знаю, в общем, з газом щось я зараз поки що не розбираюся. А по бензинові то працює толково, хорошо, і не скажу я, що дуже прям і дорого.
По суті, пойдет. Ну що, все, пацики ростуть, квадратики, пацюрики. Поїлки їм поставив. Ну наливають же ж тепер тої води зарази, як я не знаю, як ото купаються там, ото поїлочки такі у них стоять класні. Бачите там. І виходить, молочка попили, комбікорму поїли, і водички запили, і якраз чітко хорошо. Так що, в общем, отак. Ну, приходиться тепер набагато е, частіше вичищати у них. І тут пацики, і там он пацики. Короче, красавчики, да?
Всі б'ються.
Та щось і мутанти, да, якісь такі, о, гарненькі. Ну що, йдемо далі працювати. Коротше, бо ще ж треба сало м'ясо показати. Ну що, товариші трудяги, інтересно, яке сало? Сало топове, якраз у міру, і не товсте, і не тонке.
І не жирне.
Просто, просто. От я завжди казав, що самі класні свині — це сто тридцять сто сорок кілограм. Все, все остальне далі вбивається в жир. Ну це якщо домашнє вирощення, там, знаєте, що ви там і помийки якісь даєте, там і бур'янчики, і е, якісь харчові відходи, плюс комбікорм. Ну, свиня росте, так сказати, від усього, що, що ви йому даєте. Так що, отакий от результат. Да. Ну, сальце, бачите, багато не показуємо. Тобто ось, ось мої пальчики.
Клас.
Сало, сало топове. Я казав, що десь буде на два пальці, ну, плюс-мінус два з половиною, три. Ну, це задок, два з половиною. Бачите, гарне, гарне сало вообще, да.
Але гарне, все рівно м'якеньке.
Ну і невід'ємна частина від е, свиноводства е, це паралізаторний забій. Е, є у нас паралізатор, яким я дуже сильно довольний. У нас їх два.
Дякую, Артем.
Да, дякуючи Артемові, нашому підписнику Підоченку Артемка. Привіт, якщо дивишся. Е, і дуже велике дякую. З того моменту ми вже зробили енну кількість забоїв на ньому. Е, паралізатор двохконтурний, він іде як двісті, е, боже, кажу двісті, двісті двадцять вольт у нього мережа, а видає він е, або шістдесят п'ять вольт, або сорок п'ять вольт. Так що, в общем, паралізаторний забій — це чисте, класне м'ясо. Це хороше обезкровлення, воно не, не отаке, знаєте, що запливло. Ну, так сказати, не дуже, ну, можеш показати ось підчеревинка, яка на колір. Во, бачите?
Та й чистесеньке ребре, це й все.
Тобто, да, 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 ну, чисте, чисте, прям чисте, і тут, а йде розріз, ось, ну, поняли, да? Тобто м'ясо, да, буде, буде свіжина, м'ясо має характерний, класний, красивий колір, воно не, не, ну, коротше, все очищене.
Сьогодні свіжиною буде пахнути дома.
Так що, в общем, результатом ми задоволені, як ніколи. Все, очікуйте або, е, можливо, наявність в групі в нашій Вайбері, або ж, е, да, да, вже багато поперед замовлень.
Ну, у нас вже дуже багато предзамовлень.
Я ж кажу завжди, що до тої групи ми не встигаємо, так як усе домашнє, все своє. І ту кількість продукту, яку ми можемо зробити, ми її робимо. Що не встигаємо, ну, на жаль, ми не встигаємо, того що, да, тушоночку зробимо.
Тушоночка буде, хто чекає.
Ну, ще, ми зараз будемо починати оце тільки забої, і я думаю, що До нового року вже будемо брати замовлення, щоб ми розуміли. Я думаю, що плюс-мінус замовлення будуть десь до десятого грудня прийматися. Все, що буде поверх десятого грудня, можливо, вже й не прийматимемо, бо ми до десятого грудня поч- будемо починати усе різати, будемо е, забезпечувати себе сировиною і будемо знати, яку кількість продукту нам потрібно.
А ще зі світлом же ж.
Да, плюс зі світлом проблеми. Тож ми будемо, так сказати, наперед це все діло трошечки вам розповідати, розказувати і, і показувати. Так що, е, якщо що, до Маринки Вайбер, зразу блокнот є, записали, і лучше почекаєте той місяць, але ви знаєте, що е, ви вже замовили для себе нашої продукції. І відповідно ми знаємо, що яку кількість нам опять же цієї продукції потрібно. Скільки бройлерів, бо ми зараз цих дорізаємо і потім їдемо, беремо е, підрощених е, і дорощуємо їх. Ну, тобто якраз ми плюс-мінус до десятого грудня це все діло будемо вже знати. Все, всім дякую, всім до побачення. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, будьте з нами, висловлюйте, воз- можливо, свою думку. Е, ну, в общем, дуже сильно до серця не беріть, якщо ви щось там побачили і у вас запоморочилася голова. Усе це нормально, все це по-домашньому, по-сільському. І хто цим займається, той знає, що це все діло було зроблено правильно, все це діло було чисте, е, шкуринка чиста. Бачите, бо переживали, що там як, усе воно золотеньке, все чистеньке, все гарненьке. Даже руки, ось дивіться, такі хоч е, можна на рекламу їх е, знімати там всілякі ці. Все, коротше, всім дякую за перегляд цього відео. Ми далі будемо зараз це все діло із Маринкою розбирати. Розцей, бо вже ще чуть-чуть і ді- дітей їхати забирати. Так що, в общем, отак, отак дні трудяги пролітають. Раз, два, три. І время вже, так сказати, і нема. Так що, всім дякую за перегляд. До побачення, пока-пока. Що забув, то забув. Буде в наступному відео, так що будьте з нами.